Що якщо в нього бомбу кинути? То його нормально задамажить? Ну, трохи задамажило. Так, погнали сюди. Последня спроба. Стання. Є! Все. Круто. Круто я його хайдохав. Це прикольно. А де мої душі? А, я їх забрав вже? Нормально я його виніс. Чітко. Давай здохни нас. Ну, прикольно, тільки три фляги і бос попереду. Це не прикольно. Ну да ладно. Що маємо, то маємо. І дві тисячі триста. Ризикую, але хто не ризикує, той сцикло. Так, давай сюди.